Вітаю! Сьогодні середа, шістнадцяте квітня. Ми в магазині «Меблі Комфорт». І сьогодні я вам покажу наші акційні пропозиції і дещо з новинок. В обидвох наших магазинах зараз велике оновлення меблів. Привезли багато класних шкіряних новинок і дещо вже є в нас у Львові з цих меблів. Також я хочу поділитися нашими акційними пропозиціями. Зараз всі меблі без винятку продаються з чудовими знижками. Акція діє до кінця квітня, тобто зараз до Великодня, і ми продовжили акцію ще й після, для того, щоб ви встигли все придбати. І почнемо з новинок. Зараз у нас поповнилась колекція крісел. Маємо в наявності два релакс-крісла з пуфіками. Це однакові моделі. Вони привезені з Німеччини. Ось таке крісло і ось таке. Вони обидва однакові. Вони знаходяться в дуже хорошому стані. Основа дерев'яна, регулюється нахил спинок і сидіння. Також маємо пуфік у вигляді підставки під ноги. І всередині пуфіка, до речі, є невеличкі ящички для зберігання речей. Ціна кожного крісла двісті вісімдесят євро. В комплекті пуф, він йде в подарунок. І при покупці двох крісел ціна буде дешевшою, їх можна придбати за п'ятсот євро обидва. Ще одна новинка – це подібне крісло, воно без пуфіка, але зато змонтованим реклайнером. Також опускається спинка, підставка під ноги підіймається, основа дерев'яна і управління за допомогою ось цього ричага. Його ціна акційна, всього сто п'ятдесят євро. Ще в продажі залишилося одне туристичне крісло, воно складається, воно новеньке, це стокові крісла, виготовлені в Німеччині, дуже міцне, розраховане на вагу до ста тридцяти шести кілограм. В такому кріслі буде зручно сидіти, в ньому є чохол спеціальний для транспортування, і його ціна п'ятдесят євро. Ще одна сьогоднішня новинка – це комплект шкіряних диванів, який складається з великого тримісного дивана і широкого двомісного дивана з реклайнерами. Реклайнери на електроприводі регулюються за допомогою ось таких кнопочок. Як бачите, це дуже сучасна і стильна модель, на них зручно, приємно відпочивати, бо сидіння мають досить високі і пружні. Спинки також комфортні, в них регулюється нахил, нахил підголівника. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задніми спинками і боковими частинами. Вони не є комбіновані шкірзамінником, і загалом стан диванів дуже хороший, механізми справні, все гарно працює. Ціна такого набору дев'ятсот вісімдесят євро. Зараз продаємо зі знижкою за вісімсот вісімдесят євро. Акція буде діяти до кінця місяця. Під стіною маємо ще один кутовий диван, він також регулюється за допомогою електроприводу. Диван в сучасному стилі, на металевих високих ніжках, досить висока посадка, ширина сидінь дуже зручна, на ньому приємно відпочивати.
Регулюються підголівники, виставляється нахил, і одне з сидінь, ось це. Ціна такого дивану сімсот шістдесят євро, зараз його продаємо зі знижкою, всього за сімсот євро. Стан практично ідеальний, жодних зауважень немає. Ще одна пара з реклайнерами, це маємо ось такий тримісний диван в темно-коричневій шкірі, і до нього широченний двомісний диван з двома механічними релаксами. Це фантастично зручні, м'якенькі і комфортні дивани для відпочинку. Всю поверхню цих меблів покриває дуже зносостійка, міцна шкіра такого темно-коричневого кольору. Гіркий шоколад. Їх можна придбати окремо. Зараз акційна ціна е, тримісного дивану всього п'ятсот євро, а реклайнера двомісного п'ятсот п'ятдесят євро. В наборі їх можна придбати ще дешевше, всього за тисячу євро. В другому залі у нас є ще один кутовий диван-реклайнер. У ньому вмонтовано два широких реклайнери на електроприводі, регулюється нахил підголівників. І тут маємо банкетку-лежак. В композиції дивану можна використовувати ще додатковий столик. Він може бути як окремо, так і в наборі. Зараз я покажу фотографію, як він виглядає в комплекті. Його ціна дев'ятсот п'ятдесят євро, зараз продаємо зі знижкою всього за вісімсот євро. Дуже рекомендую до придбання, диван справді стильно і класно виглядає і дуже зручний для відпочинку. Біля дивану маємо два двомісних диванчики, один кольору капучино, другий світло-бежевий. Обидва зі знижкою по триста тридцять євро. Стан практично ідеальний, як один, так і інший. Вони дуже зручні і приємні для відпочинку меблі. Посередині залу маємо акційний набір, широкий диванчик і два крісла у світло-коричневій шкірі. Стан цих меблів також дуже хороший, шкіра дуже зносостійка, міцна, без якихось видимих дефектів чи слідів користування. І ціна такого набору лише сімсот п'ятдесят євро. Меблі виготовлено в Німеччині і якість у них відповідна. Італійський широкий двомісний диван від фабрики Натуцці всього за чотириста двадцять євро. Тут маємо ще один німецький комплект, більш такий пишний гарнітур. Це широченний двомісний диван і не менш широченне крісло. Дивани дуже пухкі, зручні і приємні для відпочинку. Вони не розкладні, але ширина такої двійки дозволяє навіть на ній лягти. Ціна такого набору сімсот євро, зараз продаємо зі знижкою за шістсот євро. Ще один фірмовий двомісний диван від італійської фабрики Альберто Нієрі. Його ціна зараз зі знижкою всього чотириста тридцять євро. Далі маємо широченний антикварний диван Честерфілд.
з дуже розкішною такою багатою різьбою, з пуховими сидіннями і такою багатою, красивою каретною стяжкою. Ціна такої моделі зараз зі знижкою всього сімсот євро. Як на його вік, досить хороший стан. Під стіною маємо шкіряний диван-трансформер від німецької фабрики Хімола. Він дуже цікаво трансформується, регулюється положення спинок, підставка під ноги. Середнє сидіння може бути як столик, а може бути як сидіння. Ціна такої моделі сімсот тридцять євро і зараз зі знижкою всього шістсот євро. Далі у нас вінтажний гарнітур, який складається з трійки, двійки і крісла, оздоблений дерев'яними вставками, він повністю шкіряний, пухові сидіння знімні, спинки прошиті. Ціна такого гарнітуру зараз зі знижкою всього сімсот вісімдесят євро. Тут у нас ще один набір честерів у світлій шкірі, дивани тримісний і двомісний. Ціна такого набору всього сімсот п'ятдесят євро. Тут маємо широкий тримісний диван від італійського виробника Натуцці, і його ціна зараз зі знижкою чотириста євро. Величезний темно-коричневий диван, тримісний, він не розкладний, але завдяки широкому сидінню на ньому дуже, дуже зручно і полежати, і посидіти. Виготовлений з високоякісної товстої такої шкіри, дуже добротний диван, і його акційна ціна зараз всього п'ятсот євро. Дуже вишуканий італійський гарнітур, який складається з трійки і крісла. Стан практично як новий, жодних зауважень немає, дуже хороший. Спинки височезні, прошиті, використана дуже гарна по якості шкіра. Дивани справді чудово виглядають, вони дуже зручні, приємні для відпочинку, бо мають високу посадку, високу спинку. І ціна такого гарнітуру зараз всього шістсот дев'яносто євро. Дуже рекомендую звернути на нього увагу, бо меблі справді надзвичайно красиві і багаті. Тим більше за такі гроші це просто знахідка. Ще одна акційна пропозиція – це італійський кутовий диван від фабрики Альберто Нієрі. Його ціна була тисяча сто євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за дев'ятсот дев'яносто євро. Диван дуже пухкий, м'якенький, комфортний для відпочинку і в гарному стані. Тут у нас ще один дуже крутий італійський диван від фабрики Натуцці, ось лейбочка виробника. Надзвичайно стильна сучасна модель з широченним сидінням, широкими пологими поручнями, поручні оздоблені металевими вставками. Регулюється нахил спинок, вони можуть бути низькими, можуть бути високими. Ціна такої моделі шістсот двадцять євро, що в принципі і так недорого для такої моделі.
І зараз зі знижкою всього за п'ятсот дев'яносто євро. Ще один італієць у білій шкірі. Це широченний двомісний диван довжиною майже два метри, з пухкими сидіннями і спинками. Його ціна була п'ятсот п'ятдесят євро, якщо не помиляюся. І зараз його можна придбати всього за чотириста дев'яносто євро. Стан також дуже хороший. Під вікном маємо два розкладних шкіряних дивани. Це тримісні моделі. Диван у світлій шкірі від німецького виробника Хімола. Його можна використовувати для щоденного сну. Він коштує шістсот вісімдесят євро, зараз зі знижкою всього за шістсот двадцять євро. В Жовкві маємо ще одну таку саму модель у світлішій шкірі, світло-бежевого кольору. Ще один розкладний диван, також тримісний, у темно-коричневій шкірі від фабрики Ікея. Диван розкладається допереду, більш такий як гостьовий варіант, французька розкладачка з матрацом. Також його можна використовувати для підлітків, для дітей на невелику вагу. Він коштує шістсот вісімдесят євро, по акційній ціні всього за шістсот двадцять євро. Дуже рекомендую. В Жовкві маємо таку саму модель в світлій шкірі з кріслом. І остання наша акційна пропозиція – це комплект шкіряних диванів з Німеччини. Це мій любимчик, можна сказати. Гарнітур в дуже хорошому стані, надзвичайно комфортний для відпочинку, має високі спинки, має високі сидіння. Сидіння дуже зручні, пружні, такі приємні для, для посиденьок і, <laughs> і навіть полежати можна. Ціна такого набору тисяча, тисяча п'ятдесят євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за дев'ятсот дев'яносто євро. Стан диванів дуже хороший. В них навіть етикет, на етикетках ще не знята плівочка, бачите, майже не користовані. Дуже великий вибір новинок у нас також є в магазині в Жовкві. Посилання на сайт я додам окремо, щоб можна було переглянути всі фотографії меблів з цінами. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і всі акційні пропозиції. Докладніше про наші меблі на нашому сайті. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, залишайте коментар і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Це добряче допомагає в розвитку нашого каналу. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, гарно провести великодні дні, гарно відсвяткувати і, звичайно, обрати собі гарні меблі для свого інтер'єру.